И вот еще какого, как мы любим с Андреем поискать позитива в нашей стране, и благодаря нашему президенту, конечно, негатива больше от него исходит, как бы мы ни старались это оминуть, но позитив все-таки добавляет Виктор Федорович. И я хотел бы посмотреть видео. Я, там вопрос не звучит журналиста, то, о чем мы говорили в анонсе, а именно журналист спросил, причем донецкий журналист, спросил о том, что почему же, Виктор Федорович, вы себе позволяете такие, днепропетровский, простите, журналист, <laughs> позволяете себе такие вот межгирья, которые по площади больше, чем Ватикан. Вот. И давайте посмотрим и послушаем, что Виктор Федорович ему ответил.
Якщо мені хтось заздрить, я вам скажу, що правильно роблять. Да. Хай спробують так жити. Я вам пропоную також, ви молода людина. Да. Якщо буде бажання позмагатись зі мною, многобор'я запропоную вам. Ви займаєтесь спортом? А, ну, займайтесь.
Так, тренуйтесь.
Да не, многоборье, срыв шапок, быстрый бег.
Ні, ні, так давайте, давайте якесь, да, інтелектуальне багатоборство запропонуємо президенту. Я розумію, що сильний президент – це добре. Але, ну, насправді, я ж кажу ще раз, от за, на жаль, у мене таке відчуття, що країна два роки жила без президента. Він, він значить, бігав по пеньочках, плавав, плавав,
А я би так не говорив, Сергію. Мільйон триста шістдесят тисяч гривень на день.
плавав, значить, в басейні двадцятиметровому, п'ять кілометрів, як він казав, знаєте, там.
Країна живе з дуже дорогим президентом.
Потім він дві години грає кожен день в теніс, як він сам розказував. Після цього він сидить в спорт...
А Гонтаровий вертольот кому купували?
В... І, а коли він працює для країни?
Да.
Тобто, ну, якийсь абсурд.
Не, я представляю себе, по поводу интеллектуальных игр, я представляю, там, ну, самый умный президент, положим, такая гипотетическая ситуация, и Канделаки говорит Виктору Федоровичу: Виктор Федорович, вы выбрали тему законы, у вас есть одна минута, и она начинается прямо сейчас. Дальше. Все, все, я не буду отвечать.
Але, ні, але насправді... Але насправді от для, для країни є, є позором те, що людина не може навіть сформулювати відповідь на просте питання.
Но,
От якщо ви побачили, з точки зору формулювання думки, це якийсь набір слів, і який, ну, з точки зору рівня інтелекту десь нижче плінтуса.
да-да-да. Но время нашей передачи ограничено, поэтому давайте кратенько попрощаемся с нашими телезрителями, прежде чем я с удовольствием передам слово нашему замечательному поэту Александру Ирванцу, который прочитает свой новый поэтический опус. Сергей, пожалуйста, кратенько.
Ну, ви знаєте, резюмуючи два роки перебування Януковича у владі, позитиву щось я не бачу зовсім. Я бачу, на жаль, лише негативні е, Наслідки для українських громадян, для більшості українських громадян, за виключенням тих п'яти чи шести людей, які в уряді перебувають. Тому я б хотів побажати і на наступний тиждень, і, можливо, на наступний рік президентства Януковича, сподіваюся, що він буде останнім, все-таки, щоб Україна повернулася на демократичний європейський шлях, щоб нас не тикали носом в ті речі, які запровадив в Україні Янукович, і які до України не мають жодного відношення.
Андрей, пожалуйста, слово вам.
Сенека колись сказав геніальні слова, і навіть після поганого врожаю треба сіяти. Ми з вами напередодні весни, вона вже настане на цьому тижні. Буде тепло, буде тепліше. Сійте, радійте життю, шануйте близьких, шануйте батьків, і все у нас вийде. Добраніч, гарного тижня.
Я, в свою очередь, всем желаю добра, любви, а всем украинцам желаю заниматься спортом, Виктору Федоровичу желаю читать книжки. А, с удовольствием передаю слово Александру Ирванцу. Это была передача «Альберт Эйнштейн». Увидимся с вами через неделю. До свидания.
Добрий вечір, колеги, добрий вечір, друзі. Мене, як і всіх вас, минулого тижня обурили нахабні запитання інтерв'юерів у головної особи держави щодо його маєтку в Межигір'ї. Невже комусь іще не зрозуміло, що все це необхідно для того, щоб керувати державою добре і якісно? Всі ці десятки гектарів лісів і водної гладі, всі ці екзотичні рослини і тварини, які там живуть, ігуани, кенгуру і земляні зайці – все це потрібно для того, щоб він міг виконувати свою функцію. Спробуйте керувати державою без ігуани, нічого у вас не вийде. Отож, я зібрав докупи все своє благородне обурення і написав вірша у відповідь. Вірш називається «Не заздри». Прийшов він в президенти, не на царство, тому два роки у ці самі дні. Раніше він сказав: я вам не заздрю. Тепер додав: не заздріть і мені. Ми заздрити, звичайно, не повинні. На всі гектари й хороми ці, в людей на господарстві гуси, свині, а в нього тільки земляні зайці. Ну, може, там ще кенгуру стрибати, його також купив, а не украв. А те, що в нього простору багато, то це потрібно для фізичних вправ. Тож заздрість – це найпослідуще діло. Якщо хто заздрить, у цю ж мить покинь. Невже ти хочеш, щоб верховне тіло було у нас хирлявим і слабким? Невже тебе аж так ввели в оману, так напустили в очі туману, що навіть безневинну ігуану ти теж йому поставиш у вину? У тебе є свій дім, своє подвір'я, і ти до нього докладаєш рук. А в нього є всього лиш Межигір'я, завбільшки як Андорра і Люксембург. На фото можна довго роздивлятись, весь день сидів би й поглядом втикав. Ой, є там де розбігтись, розгулятись, і є де пострибати по пеньках. Ждуть кожного здобутки і гаразди, і рай маленький, персональний свій. Тому я і кажу тобі, не заздри, ані на крихту заздрити не смій. Товариші, панове й любі пані, всяк усвідом і глибоко затям. Не заздри кенгуру та ігуані, а особливо земляним зайцям. Ось так, без заздрості, з найкращими почуттями я прощаюся з вами до наступного тижня.